Вправа 1082. До суми чисел 2,25 і мінус 3,3 додай число, взаємно обернене із числом 1,1. Ну що ж, для початку давайте знайдемо, а яке число обернене до 1,1. Це мішане число. Щоб знайти обернене, запишемо його у вигляді звичайного дробу. Записуємо, що число взаємно обернене із числом 1,1. Запишемо його у вигляді звичайного дробу. 1 помножити на 5 – це 5, плюс 1 – це 6. Це дорівнює 6 п'ятих. Так? До числа 6 п'ятих пишемо буде число. Обернене до 6 п'ятих буде 5 шостих. Гаразд. Зараз, коли ми дізналися, що тоді виходить, що нам до суми чисел 2,25 і мінус 3,3 потрібно додати число 5 шостих. Записуємо і в наступному рядочку до суми чисел, тобто пишемо 2,25 додати, пишемо мінус 3,3. Так, потрібно додати число 5 шостих. І це дорівнює. Ну що ж, тут можна робити по-різному, можна по діям виконувати, але бачимо, що тут у нас є знаменник 6, не можемо записати це в вигляді десяткового дробу, будемо всі числа записувати тоді у вигляді звичайних дробів або мішаних чисел. Ну що ж, дивимося. 2,25, то 2,25, тут у нас всюди знак плюс, то дужки тут можна опустити. 2,25 запишемо як 2,25. Так, додати. Пишемо мінус 3,3. Так. І додати 5 шостих. Так, давайте розглядати. Тут ми можемо скоротити на 25 і чисельник, і знаменник. То у нас вийде тоді 25, що ділиться на 25, це буде 1, 100, що ділиться на 25, це буде 4. Тобто ми цю суму можемо записати як 2,1. Пишемо це дорівнює 2,1. Додати мінус 3,3.
Так, ну і додати 5 шостих. І це дорівнює. Переносимо. В подальшому є два шляхи, або ми зводимо все до спільного знаменника 6 і 4, це буде 12. Ну, або можемо виконати спочатку тоді додавання. Ну що ж, дивимося. У нас, коли ми додаємо ці два числа, модуль від'ємного числа буде більший, то першу суму, щоб знайти, ми записуємо мінус. Так, бо модуль від'ємного числа більший, і в дужках записуємо, що 3,3. Тоді різниця модулів 3,3 відняти 2,1. Так, ну а потім запишемо додати 5 шостих. І це дорівнює. Ну що ж, тут у нас мінус перед дужками, пишемо мінус. Знаменник однаковий, можемо віднімати. 3 мінус 2 це буде 1 ціла. Далі в чисельнику записуємо різницю чисельників, це буде 3 відняти 1. А в знаменнику записуємо 4. Так, додати 5 шостих. Чудово. Ну що ж, а зараз ми вже можемо знайти тоді мінус. Скільки це буде? 1 ціла, 3 відняти 1 це буде 2. 2 четвертих. Додати 5 шостих. І це дорівнює. Ну що ж, 2 четвертих ми можемо скоротити на 2 і чисельник і знаменник. 2, що ділиться на 2, це буде 1. 4, що ділиться на 2, це буде 2. Тобто ми отримаємо запис. У нас буде мінус 1,1 друга додати 5 шостих. Є? Ну, як нам знайти суму? Давайте ми зараз запишемо перше число у вигляді звичайного дробу, бо нам прийдеться віднімати, і це по-іншому не зробиш. Запишемо у вигляді звичайного дробу, а потім зведемо його до спільного знаменника. В даному випадку це буде 6. Тобто ми записуємо, що цей запис можна записати, переносимо, це дорівнює мінус 1 помножити на 2 – це 2, плюс 1 – це 3. Ми пишемо мінус 3 других, додати 5 шостих. Для того, щоб працювати з цими дробами, зведемо до найменшого спільного знаменника 2 і 6, найменший спільний кратний у нас буде 6, тоді додатковий множник до 3 других, це у нас буде 3. Є? То ми запишемо, що ж ми отримаємо, це дорівнює мінус 3 помножити на 3 – це 9. Тобто цю суму можна записати як мінус 9, 3 помножити на 2 – 6, мінус 9 шостих плюс 5 шостих.
І це дорівнює. Ну що ж, а зараз бачимо, що модуль знаменник однаковий, чим більший чисельник, тим більший дріб. Модуль від'ємного числа у нас більший, то сума буде від'ємна, пишемо мінус. А у дужках записуємо різницю модулів, тобто ми пишемо, що це буде 9 шостих відняти 5 шостих. Ну і це дорівнює мінус. Тоді пишемо, це буде в чисельнику записуємо різницю чисельників, 9 відняти 5, а в знаменнику записуємо 6. І це дорівнює мінус 9 відняти 5, це 4, а в знаменнику пишемо 6, і це дорівнює мінус. Скорочуємо і чисельник, і знаменник на 2. 4, що ділиться на 2, це буде 2. 6, що ділиться на 2, це буде 3. Ну і записуємо, що тоді це дорівнює мінус 2 третіх. Є? Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, до суми двох чисел додай число взаємно обернене. Ми це зробили, записуємо, що у нас вийшло мінус 2 третіх. Ну що ж, ось таке завдання на додавання раціональних чисел. На цьому вправу завершено.